Сьогодні вночі терористи продовжили обстріл блокпостів. Так, в першій годині ночі здійснено обстріл з БМ-21 аеродрому в Луганську поблизу з боку населеного пункту Фабричне. В третій годині ночі та в четвертій годині ночі здійснено обстріл з градів блокпосту поблизу населеного пункту Весела Гора. У 20:00, 20:55 здійснено обстріл стрілецької зброї та гранатометів блокпосту поблизу населеного пункту Дебальцево. В час 05, час 35 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» позицій українських військових біля населеного пункту Березове та блокпосту поблизу населеного пункту Маріївка. В 20:55 та в 22:40 здійснено артилерійські обстріли з боку Російської Федерації по перепускному пункту Маринівка. В 20:40 по 21:30 здійснювався артилерійський обстріл позицій Збройних сил України з боку Російської Федерації неподалік населеного пункту Дяково. Також такий обстріл відбувся в 23:50, також з боку Російської Федерації.